Як покращити техніку, не ходячи на вокал? Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як покращити техніку, не ходячи на вокал. Я розумію, що це звучить максимально дивно, але все-таки я вам дам деякі рекомендації, які вам можуть допомогти покращити свою вокальну техніку, якщо ви, наприклад, новачок, чи якщо ви вже багато років займалися вокалом і ви хочете також щось покращувати, то це відео буде саме для вас. Якщо ви новачок у цій справі, я б вам рекомендувала, перш за все, слухати співаків, які мають якісну, хорошу вокальну техніку. Якщо ви будете їх слухати, ви зможете згодом аналізувати, як вони співають, і навіть навчитеся копіювати. Людський мозок може копіювати, він може відтворювати, і згодом, дійсно, якщо ви будете тренуватися, у вас вийде навіть заспівати у цій манері. І це феномен нашого мозку. Я точно знаю, якщо ми приділяємо чомусь увагу, воно точно зростає і точно покращуєтесь. Я б вам рекомендувала слухати ось таких співачок Олександра Пономарьова. Це дуже важливо, в нього класна вокальна техніка, в нього чисте слово, в нього правильна дикція. Я вам рекомендую просто його частіше слухати і спробувати відтворювати такий самий звук, як і в нього, хоча б копіюйте. Також я вам рекомендую слухати Юлію Саніну, в неї так само правильна вокальна техніка, в неї зрозуміле слово, хороша опора, тобто слухайте частіше у навушниках, також старайтеся відтворювати, і я впевнена, у вас будуть хороші покращення у вашій вокальній техніці. Західних співачок Адель чи і Кристину Агілеру, вона також має такий голос, і старайтеся, десь там спробувати їх копіювати. Я розумію, що, напевно, ви подумаєте, о боже, вони світові співачки, ну як я зможу їх копіювати, вони ж навіть, ну там, як я там недостойна, недостойна і тому подібне. Але про це ніхто не говорить, для себе просто слухайте їх, для себе просто тренуйтеся, і я впевнена, що у вас точно будуть покращення. Якщо ви не новачок, я б вам також рекомендувала слухати саме цих співаків, тому що навчання, воно ніколи не буває непотрібним. Другий момент. Якщо у вас вже є якась натренована база, і ви, в принципі, можете аналізувати спів, ви можете дійсно не ходити там часто до викладача по вокалу, а я б вам рекомендувала співати і записувати себе на телефон для того, щоб потім аналізувати, як ви звучите. По-перше, ви зможете почути дійсно свій голос. Так, він буде не такий правдоподібний, як він чується. Там, наприклад, ви співаєте, він буде трошки інший, трошки урізаний. Тож спробуйте просто ніяк не засуджувати свій голос, а просто слухайте технічно, що ви не так робите, чи що ви робите так, і відслідковуйте свій результат. Вивчайте пісню, потім спробуйте записати себе на відео, подивитися, як ви виглядаєте, як у вас звук, як у вас голос і де ваші проблеми.
Повірте, ця робота дуже класно допоможе вам покращити вашу вокальну техніку. Третій неочевидний факт, який я вам зараз порекомендую, практично я вам зараз розкажу. Для того, щоб, наприклад, взяти вам високі ноти, вам не обов'язково йти на вокал і щоб вам допомагали, як їх правильно співати. Вам <laughs> треба просто прокричатися до моменту, поки ви зрозумієте, що, блін, ніфіга собі, я видав, скільки я міг. Тому що наші високі ноти, по факту, да, якщо ми говоримо про белт, чи ми говоримо саме про грудний звук, ми маємо дійсно їх, ну, я не знаю, прокричатися. Ви маєте подолати свій страх і вже потім іти відшліфовувати це у викладача по вокалу. І четвертий момент, я б вам рекомендувала займатися все-таки самостійно розпівками, які є систематичними. А для цього я вас запрошую у свій закритий Telegram-канал, там, де ви зможете побачити дуже класні вибудовані розпівки, які я застосувала на 300 учнях, які вже мають класні результати. Навіть якщо учень починає займатися у 40 років, 50 років і ніколи взагалі не мав ніяких справ з музикою. Вам не треба для цього не фортепіано, їхати кудись, просто вмикайте і просто розспівуйтесь. Розпівки дійсно круті, я вклала в них дуже багато своїх сил для того, щоб вам було не просто цікаво, не просто щоб вам давало результат, а ще й вам було весело. Якщо ви їх почуєте, ви точно зможете зрозуміти, про що я наразі вам кажу. Сподіваюсь, вам сподобалися ці рекомендації, можливо, таких ви ще не чули, але я тут для того, щоб вам розповідати більше про вокал і більше цікавих фактів про музику, про вокал, і щоб ви покращували свій голос, тому що голос точно показник вашого стану емоційного, точно показник вашої впевненості у собі. Тому, що вам було корисно, те, що я вам зараз сказала, будь ласка, з вас лайк та підписка. Я дуже вдячна і дуже рада кожному новому фоловеру в моєму блозі, тому що це дійсно корисно, це дійсно цікаво. І на українському ринку, ну, я ще не бачила такого. Тож я вас всіх щиро запрошую приєднатися до мого блогу. І якщо ви хочете дійсно побачити, порозпівуватися за моїми розпівками, також я вас чекаю у закритому Telegram-каналі. Ви можете побачити лінк під цим відео. Всім пока!